Сьогодні в рамках примусової евакуації сімей з дітьми Великобурлуцької громади ми їдемо на евакуацію однієї з таких родин в селище Куп'єваха. В родині є дитина, хлопчик 8 років, загалом сім'я складається з 4 осіб.
Можемо повним струмом, якщо хочете.
Навіть якщо там немає FPV-дронів, люди кажуть, що КАБи прилітають усюди. Так, прилітають усюди, але в цьому селі от яка буде швидкість реагування "швидкої"? Будуть визивати "швидку" з місцевого обласного центру, да? Наприклад, це Бурлук. Йому їхати там, ну, 20 хвилин, 30 хвилин. Тобто, якщо родина виїде там до того ж Харкова, де, ну, 10 хвилин їде "швидка", а може і швидше. Тобто, хоча б заради швидкості реагування критичних служб, я б вже рекомендував виїжджати в більш великі населені пункти. Ким працював? Доярка. Люблю молоко.
Є дом великий, є. Де прийняти є.
Що люди кажуть? Ну, я маю на увазі, рідні чекають.
Звісно, чекають. Чекають. Всі чекають.
А можна посунути сюди?